Привіт, дорогі друзі! Я вас вітаю на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, приколюєтесь. Так, дійсно, я припустилась помилки в минулому відео, що в Норвегії проживає чотирнадцять людей на один квадратний кілометр. Так, я сказала метр, але хто з нас не робить помилки? Навіть штучний інтелект, який, здавалось би, дуже розумний, домальовує людям на світлинах по вісім пальців. Але дякую, що ви мене виправляєте. Мене це мотивує бути більш обачнішою у майбутньому. Я хочу трошки відволіктись і показати вам, як починається зима у нашому регіоні. Я буду продовжувати розповідати про те, які норвежці молодці, скільки вони часу проводять на свіжому повітрі, і показати, яка у нас є стежка здоров'я вздовж красивої гірської річки, прямо в пішій доступності у нашому містечку, де можна гуляти хоч кожного дня. На початку відео ви бачили красивенний Валдал-отель біля фьорду, ви бачили вже засніжені гори. А ось наш Bedringens vei. Маршрут Стік Ут. Коли хтось захворів, кажуть «God bedring», що означає «одужуй». Bedringens vei означає стежка одужання. Ну, ми називаємо стежка здоров'я. За статистикою, дев'ять із десяти норвежців цікавляться життям на природі та активним відпочинком. вісім із десяти хоча б раз на тиждень в любу пору року бувають на природі. Двоє з трьох хочуть бути на природі більше, ніж вони бувають. Майже семеро із десяти ночували хоч раз в житті в наметі, каюті або каравані протягом останнього року. Прогулянка – найулюбленіше заняття норвежців. А якщо це поєднати із фізичними вправами, можна взагалі почуватись як огірочок. Ви вже пам'ятаєте ці чудові поштові скриньки, де можна обмінюватись повідомленнями? Отже, стежка має пару лавочок. Тут ви можете побачити вправи, які слід виконувати, щоб позбавитись сутулості, щоб працювали певні групи м'язів, випади, руки, ноги на ширині плечей, як треба переміщувати центр ваги. Дуже корисні вправи. І все це біля шикарної, шумної гірської річки. І зараз осінні листочки падають на стежку дуже привабливо.
Вся краса цієї стежки полягає в тому, що, дійшовши до кінця, можна побачити три варіанти, щоб продовжити свою подорож. Якщо піти лівіше, можна потрапити вузькою лісовою стежкою до височенного красивого водоспаду. Ми якось влітку, я вам покажу, гуляли з нашими друзями, і компанія розділилась. Одні спустились вниз фотографуватись а, біля водоспаду на повний зріст, а я залишилась з дітками наверху. І тут раптом отара овець, десь голів так шість, почали спускатися зверху і прямувати в мою сторону з такою швидкістю. Я не знала, що робити. Я дівчина не з села, я, скажімо так, не одразу розібралася, хто на мене суне. Я почала гукати своїх друзів, а вони мене не чули, звісно, тому що шуміла вода. Я дуже злякалась, я просто закрила собою дітей і кричала «Help!» <laughs> А потім я побачила, що це е, дуже няшні вівці. Ми з ними пофотографувались, помилувались ними. Ну, коротше, я ніколи не забуду цю прогулянку.
Пока, девочки.
Дай кави запити.
Ме. Ме. А Б, Б сказати вмієш, ні? Б теж можна, да? Б. Ме все ж таки. Ме. Окей.
Якщо піти прямо, ви можете побачити вказівник Ямтгорд. Це старовинна ферма. І саме там я купляла огірки, оплачувала через Vipps. Ви можете побачити в одному із моїх шортсів, там також люди продають полуницю. Ну, така загадкова вуличка, дуже мені вона мальовнича. Якщо повернути праворуч, можна вийти на місточок і ще раз помилуватись бурхливим потоком води, спуститися вздовж річки прямо до центру містечка. Це, знаєте, захоплююча подорож, яку просто можна не втомитись повторювати кожні вихідні. Будьте привітними з норвежцями, тому що їх там можна зустріти багато.
Вітайтесь, скажіть God morgen, Hejsan, Hej hej. От з цими фразами я мала проблеми, тому що я не одразу зрозуміла, що таке hej hej. Не могла зрозуміти, чому повторюють hej hej двічі. Ну, так вони вітаються. А із словом hejsan у нас була інша <laughs> прикольна ситуація. Мого молодшого синочка звати Самуїл. Ну, ми його називаємо Сем. І якось ми гуляли в шопінг-молі, він каже: мама, а звідки вони всі знають, як мене звати? Вони кажуть: Hi Sam, hi Sam. Мама на той момент не розуміла, що таке hejsan. А вам <laughs> я от пропоную запам'ятати. Hejsan – це як вітаю, приветствую по-русски. Зі словом вітаю також були приколи вже в Україні, тому що не всі російськомовні українці розуміють, коли до них звертаються вітаю. Вони питають, а з чим? Ну що, дорогі мої любі глядачі, дякую, що ви були зі мною протягом цього відео. Я бажаю вам здоров'я, не сутультесь, тому що пережиматимуться судини, буде кисневе голодання і буде погано працювати мозок, що заважає думати. При нагоді приїжджайте до нас у Валдал. Нехай вам щастить! Більше гуляйте на свіжому повітрі і займайтесь спортом. Ха добра!